Так, перчики мої ось так себе почувають, починають викидати настоящі листочки. Вони стоять під лампами, не дивлячись на те, що у нас світло вимикають, але е, в мене в кімнаті велике вікно, і коли сонечко, то їм і не потрібно зовсім ця підсвітка. Але ось так виглядають. Я їх поливаю, поливаю укорінювачем і простою водичкою, щоб вони швидше набирали кореневу і ставали міцнішими. Тут у мене томат бичє серце, а то перчики. Ось такий вигляд має лаванда, вона трошки потягнулась, але я її буду підсипати. Це гвоздичка турецька. Теж треба пересаджувати вже її. Тому ждемо торф. Ждемо торф. Так, айстри, м'ята. Це кімнатні кущові ось такі, зараз покажу вам. Сонце відсвічує. Помідорчики. Тому ось якось так. Уже теж вони деякі хочуть, щоб їх попікірували. Тут у мене баклажани матросики попікіровані восьмого числа. Трошки турецької гвоздички попікірована, м'ята попікірована. Ось написано восьмого нуль другого. Тут у мене теж там потихеньку росте віолу, вже треба пікірувати. А ось перчик, посіяний він першого нуль другого, уже теж починає викидати свій настоящий листочок, його треба також пікірувати. Серце ашхабата зійшло, гвоздичка темно-червона е, гренадін теж посходила, а та друга трошки гірше зійшла. А ця гарно зійшла. Ось мій сельдерей кореневий, отакий вигляд має. Дуже тонесенький, дуже малесенький, але в його і насіння теж таке дрібне-дрібне. Тому ще трошки і будемо його розсаджувати по стаканчиках, щоб він починав набирати корінь. Це мій, це мій геркулес ось так посходив. А це хаски, я вже вам показувала. Ось так, такий вигляд мають.
Рослинки. Тут віола і е, ця, які, господі, забула, як називається, петунія. Маленька така. Так що, друзі, все потихеньку росте. Якщо б давали світло, то було б зовсім гарно. Ну, ось такі баклажанчики-матросики попікіровані восьмого числа. Всі стоять, я їх попікірувала в двохсотграмові стаканчики, вони будуть підростати, заповнять свою ємність, тоді я їх іще пересажу. Так що такі справи. Всім, хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, не шкодуйте. І всім бажаю здоров'я, благополуччя і натхнення у всіх ваших справах. Ось прийшла мені посилочка з триходермою, мікоріза, селітра кальцієва і ось такий фунгіцид Blue Bordeaux Disperse. Це для обробки, от написано, саду по голому стволу, стовбуру. Ще можна обробляти від фітофтори картоплі і томати. Так що взяла, коштує оцей препарат сто грам сімдесят гривень. Так, триходерма кілограм, кальцієва селітра кілограм і мікоріза кілограм. Пишуть, далі таку мені розпечаточку, що це біопрепарат, виготовлений на основі комплексу активних мікорізоутворюваних грибів. І назва грибів. І все, оскільки треба сипати. Але я в основному брала це під огірки і під томати. Триходерма для захисту томатів від фітофтори, щоб не використовувати врожай без хімії. Вирощувати врожай без хімії. Тому я ось взяла по кілограму, ніколи їм такою не користувалася. А сьогодні ось так будемо використовувати та перевіряти, як вона діє. Але багато людей, хто вже цим користується, всі задоволені. Тому будемо працювати. Будемо садити, в лунки ложити і побачимо, як вона себе зарекомендує.